Вітаю, друзі! Пропоную вам приготувати такий салат. Особливо, якщо ви готуєтесь до свята, часу обмаль. Цей швидкий салатик стане вам у нагоді. Швидкий, смачний, ситний, з доступних продуктів. Ходімо готувати. Потрібна пекінська капуста. Загалом 150-170 грам вже в нарізаному вигляді. Ріжемо її не широкими смужками. Ось так. Тепер крабові палички 150 грам. Їх нарізаємо кубиками. Я ділю паличку на 4 частини, а потім поперек ножем на кубики. З'єднуємо капусту, крабові плюс 150 грам консервованої кукурудзи та 2 яйця, які теж нарізаємо невеликими кубиками. Ще по бажанню можна додати зелень. У мене це невеликий пучок кропу. Далі сіль і перець за смаком і 3-4 столові ложки майонезу. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Все добре перемішуємо. І для того, щоб смаки об'єдналися, відправляємо цей салат на 20 хвилин в холодильник. Після можна смакувати. Як бачите, все швидко, просто та без зайвої метушні. Цей чудовий салат виходить смачним і поживним. Тому готуйте та діліться в коментарях, як вам такий варіант приготування. Діліться своїми рецептами салатів з крабовими паличками. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!